Tesla Model Y, лайнери WeatherTech. Це вже у нас нарешті серія High Performance. Ось так вони виглядають ззовні. До речі, Tesla, ну як завжди, мінімум всього, але шикарна машина. Так, із нової серії у нас більше на зону відпочинку ноги. Далеко заходить під педалі. Аж от сюди. От. Бортик по всьому периметру. Щільно прилягають повністю по всьому периметру, до речі, замітьте. Так, ну і з нового матеріалу якраз прошипована нижня частина, більш м'який еластичний гумовий матеріал. Задній йде суцільний, повністю через весь ряд. Заходить так посередині, ну і заходить під сідушку. Так, теж матеріал м'який еластичний з прошиповкою. Супер. І пасажирський килимок, він буде виглядати ось таким чином. Далеко закриває ножки, щільний бортик по всьому периметру і заходить під сідушку так. Ну і, звичайно ж, матеріал прошипований. Клас, WeatherTech.